Такі речі потрібно робити. Вони несуть дуже потужну мотиваційну складову.
Сьогодні мурали – це не просто малюнки на фасадах. Вони стають справжнім символом міста, несуть ідеї, пам'ять і послання. Кожен з них має свою історію, свій характер і своє призначення. Для прикладу, мурал у житловому комплексі «Квартал номер п'ять» на розі вулиць Бельведерська та Ленкавського показує силу і непохитність українського духу. Його автор – відомий митець та мураліст Роман Бончук з Івано-Франківська.
Сам якби образ сили непохитної і могутньої – це образ козака. І серед цих обраних варіантів, от саме такий сталевий, монументальний образ козака, він виявився найбільш вдалим. Оці навхрест шаблі показують, що ніколи не буде кроку назад.
Ще один знаковий мурал комплексу «Козаки у човні». Це не просто мальовничий образ, а символ боротьби, згуртованості та військової майстерності. Група козаків уособлюють бойовий дух, готовність до захисту своєї землі та традицій козацької вольності. Образ човна на хвилях – це випробування, крізь яке проходить українська нація, та символ того, що разом ми долаємо будь-які перешкоди.
Група козаків, які, які в чайці йдуть в бій, де показаний всередині саме діалог, ця комунікація всередині, в обличчях, в постатях, в одязі, в амуніції, в деталях, в символіці там пропрацьовані різні елементи, які розкривають саму суть культури козацької, тому що це була культура унікальна, з якої багато чого і на сьогоднішній день береться в сучасній військовій доктрині.
В будівельній компанії «Квартал» переконані, що такі мурали зберігають пам'ять, мотивують і є нагадуванням про те, що боротьба триває, а наш народ незламний.
Ми маємо два мурали. Один з них присвячений третій штурмовій бригаді «Азов», а інший присвячений воєнно-морським силам підрозділу «Арсенал». Чому саме їм? Тому що деякі з наших працівників там служили. Наша будівельна компанія регулярно допомагає цим підрозділам автомобілями, дронами, раціями, іншими речами. Також закриваємо збори. Ми дуже вдячні нашим військовим і хотіли таким чином хоч якось відзначити і увіковічнити їхні подвиги і героїзм. І дякуємо за те, що вони роблять це ціною власного життя, щоб ми могли жити і будувати.
Як бачимо, мурали стають сучасним літописом нашої історії. Кожна фарба, кожен штрих на стіні розповідає про героїв, про боротьбу та про мрію, яку українці втілюють щодня. Мистецтво стає не лише прикрасою Івано-Франківська, а й дзеркалом нації, відображенням її сили та віри. І поки наші стіни говорять мовою патріотизму, дух народу залишається незламним. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.